Вітаю вас на каналі Teach Programm. В сьогоднішньому відео ми розглянемо, як створювати тести. Для цього потрібно відкрити програму MyTestEditor і або на панелі задач натиснути "Додати завдання", або вкладки меню "Завдання", "Додати". І нам у діалоговому вікні запропонують варіанти вибору. Давайте по порядку. Вибір одного. Натискаємо ОК. Вводимо запитання. Запитання 1. І вписуємо відповіді. Відповідь 1. Відповідь 2. Відповідь 3. Ну і давайте відповідь 4. І натискаємо правильно. Правильно у нас буде відповідь 3. Так, створили. Натискаємо "Зберегти завдання". І переходимо до наступного запитання. Натискаємо на панелі завдань і вибираємо інший тип запитання — вибір кількох. Прописуємо запитання. І варіанти відповіді. Відповідь 1, відповідь 2, відповідь 3. Хай буде відповідь 3 відповіді. І натискаємо, що правильно буде відповідь 3 і відповідь 2. Зберегти завдання. Наступний варіант — вказівка послідовності. У даному запитанні нам потрібно розташувати відповіді у хронологічному або ж іншому порядку. Або навіть давайте, знаєте, що зробимо? Запишемо запитання 3.
Розташуйте цифри у порядку зростання. 1, 2, 4, 8, 10. І обов'язково вибираємо перше, друге, третє, четверте і п'яте. Отримуємо наші варіанти відповіді і порядок, в якому вони повинні розташовувати. Зберігаємо завдання. Наступний вид завдання – співвідношення. Давайте розглянемо цей тип завдання і створимо запитання, наприклад, встановіть відповідність. Тут ми пишемо парні числа, інші непарні числа. І встановлюємо відповідність. Парні числа у нас варіант 2. Виставляємо варіант 2. Непарні числа у нас варіант 1. Виставляємо, зберегти завдання. Наступний тип завдання MCQ. Тут у нас запитання логічного характеру, тобто відповідь так або ні. І говоримо, пишемо, чи правда, що 7 непарне число.
Перше ми пишемо правда, інше пишемо неправда. Ставимо значення. Чи правда, що 7 непарне число? 7 у нас непарне число, отже це правда. Так, неправда, ні. І коли у нас з'явиться завдання, потрібно буде встановити відповідність. Тут напроти правда поставити так, напроти неправда поставити ні. Зберігаємо завдання, додаємо наступне. Ручне введення числа. Тут дуже просто. 2, 2 плюс 3 дорівнює. І вписуємо значення, чому дорівнює 5. Зберігаємо завдання. Наступний варіант завдання – ручне введення тексту. Вводимо запитання і пишемо відповідь. Так. Зберегти завдання. Але тут ще враховується регістр символів. Коли ми пишемо враховувати регістр символів і завдання напишуть з великої букви, комп'ютер зрозуміє це як неправильне завдання. Отже, враховувати регістр символів нам не потрібно. Зберігаємо завдання і переходимо до наступного. Частина зображення. Натискаємо ОК. В цю область нам потрібно завантажити зображення, де буде правильна відповідь. Завантажуємо, наприклад, ось таке зображення. Давайте інше завантажимо, щоб було краще видно. Ось.
І, наприклад, запитання. Де написано слово Google. Вибираємо область. Зберігаємо завдання. Натискаємо «Захватить». Так. Двічі клацаємо по зображенню, вибираємо область і виділяємо слово Google. Натискаємо «Вийти». Так, далі. Перестановка букв. Натискаємо ОК. Це останній тип зображення. Так, зберегти. Ми не зберегли завдання. І програма пропонує нам зберегти. Натискаємо так. Завдання перестановка букв. Наприклад, вкажіть фігуру, в якої три сторони. Ми пишемо трикутник і натискаємо «Зберегти завдання». Далі натискаємо Файл, Зберегти і вказуємо папку для збереження. Давайте збережемо на робочий стіл і назвемо її Тест 1.
Все, ми його зберегли. Ось він з'явився на робочому столі. А в наступному відео ми спробуємо відредагувати і запустити завдання на виконання.